Привіт! Мене звати Катерина Терлецька. Сьогодні продовжуємо говорити про атмосферу. Атмосферна циркуляція зумовлена нерівномірним нагріванням Землі. Біля екватора тепле повітря піднімається вгору приблизно на 15 км і прямує до полюсів. Але внаслідок втрати енергії в субтропіках опускається додолу та низом повертається назад до екватора. Цей замкнений цикл циркуляції називають коміркою Гадлі на честь Джорджа Гадлі, вченого, який вперше пояснив механізм утворення пасатів, тобто постійних тропічних вітрів. Після цього в помірних широтах утворюються комірки Феррела та полярні комірки над полюсами. Пропоную створити сьогодні одну з таких комірок власноруч. Давай полярну. До речі, скористаємося тут одразу двома чинниками, що впливають на циркуляцію повітря, а саме обертання Землі та різниця температур. А безпосередньо для експерименту нам знадобляться прозора миска з водою, обертова тортниця, синій та червоний барвники та заморожена пляшка води. Розпочинаємо циркуляцію. Постав миску з водою на тортницю, а у центрі помісти крижану пляшку. Тепер вода в мисці більше не вода, а атмосфера. Пляшка натомість один з холодних полюсів. Потому розкрути тортницю так, щоб вода в мисці також почала обертатись. Так само, як і повітря в атмосфері Землі. Причиною візерункових вихорів в експерименті є різниця температур та ефект Коріоліса.
Холодні блакитні вихорі починають проникати в тепліші широти, затягуючи теплі маси до полюсів. Саме вони формують клімат на нашій планеті. Але під час кліматичних змін полюси нагріваються інтенсивніше за інші ділянки. І це провокує зміни в положенні та поведінці цих вихорів. Вони можуть заходити щораз глибше в напрямку екватора. Саме тому влітку може раптово стати прохолодно, іноді навіть можливий сніг. І як це не дивно, це також є ознакою глобального потепління. Ось такі от вихори. А на сьогодні все. Побачимось!